Минулий випуск я робив про дитинство без гаджетів. Єдине, що в одному моменті я все ж таки трошки злукавив. Справа в тому, що в мене був один гаджет, ось такий. Ця іграшка вважалась радянським винаходом, хоча насправді це був плагіат з японської електронної іграшки. І навіть маючи таке технічне досягнення Радянського Союзу, влітку в руки його не брали. Чому? Тому що влітку дитинство було неймовірно цікавим. І прямо зараз я розповім вам про дитинство влітку в селі. Як би високомірно не відносилися міщани до сільської місцевості, до селян, але влітку приїхати в село – це було надзвичайне щастя. Коли ти живеш у селі, в тебе відпочинок теж регламентований, тому що діти допомагають селі по господарству батькам. Ну, від елементарного пасти гусенята і каченята і до якихось незначних дій, які батьки довіряють дітям. Скажімо, до чотирьох годин ти працюєш вдома, після чотирьох йдеш по своїх справах. Я певен, що й дівчата, як попелюшки, бігали вдома, допомагаючи батькам, щоб ті їх відпустили на вулицю. А що робили дівчата на вулиці? Ну, не все ми знаємо.
La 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 la. La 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 la.
Звісно, що ми грали влітку й в футбол, але нам здавалося, що футбол – це недостатньо екстремально. Мало життя в цій грі, і треба було шукати на свою задницю якихось інших пригод. Ми їх з успіхом знаходили. Будинок, де ми жили з батьками, знаходився недалеко від колгоспу, а це серйозний бонус влітку. Фактично, в колгоспі не було нічого, але в колгоспі був сторож. Сторож стеріг майже пустоту. При цьому він страшенно нас приваблював. Нас, це хлопчаків, з якими він спершу цей сторож не поладив, і ми йому влаштовували вендетту майже кожен раз, коли з'являлись на його території. З'являлись ми регулярно. Щодня. Сонячний день. Колгосп. Сидить дід, розморений, не то трішки випив, не то від сонця, на старому возі. Віз у нього був дійсно старий, це такий з дерев'яними колесами і ободами металевими на цих колесах. Даю транскрипцію. Віз був шумний. У возі запряжена стара кобила. Кобила теж пуняє. Ми організованою групою вилізли з засади і на три-чотири стрельнули кобилі по крупу. Кобила біжить, віз гримить, ми регочемо. Щодня ми хвилювалися, щоб у діда була гарна спортивна форма. Щодня дід бігав марафони, причому бігав не просто так, а бігав зі знарядом. Знарядом цим служили вила. Ми, як мотивуючий фактор, біжимо попереду, дід біжить позаду, у нього піднімається артеріальний тиск, у нас настрій. І не сказати, щоб ми це робили зі зла, це ми так грались, а дід нам підігрував. Ще одна перевага того, коли ти забігав на колгосп. Могли хлопці приїхати на конях.
Перший раз, коли я сідав на коня, я його до того ніколи близько не бачив. Мене хлопці просто завдали туди, я верхи сів, без сідла, звісно, але добре, хоч віжки були. І зрозумів, наскільки піді мною страшна річ. По-перше, це тварина, в неї є свій характер, свої якісь наміри. Там немає, як в мопеді, газ чи тормоз, і ця тварина могла повести себе як завгодно. Коли кінь опускав голову, мені здавалося, що я як на гірці спустюся з його шиї. Це добавляло ще більше страху. Коли запитав, як себе може повести кінь, вони сказали, кінь дуже добрий, дуже хороший, не хвилюйся, головне, щоб він не внюхав кобилу. Бо коли він внюхає кобилу, йому байдуже буде, хто там на ньому, і що там перед ним, і що позаду нього. На щастя, для мене кобилу він не внюхав, тому що він би мене струсив би просто як перхоть з голови. Ми тримали дома кролів, і ці вухані їли траву. Постійно, кожен день вони їли траву. Травою забезпечувати їх мали ми з братом. Вони любили також лопухи. Лопухи рясно росли неподалік від колгоспу. Але росли так рясно, що ми, коли туди приходили, то починали гратися у в'єтнамських партизан. Тобто ми могли гратися в схованки, ховатися так, що не могли знайти один одного дуже довго. Потім пізніше ми робили плювачки з бугили і горобиною або оранжевою, або чорною плювалися. І це відбувалося все довго, нудно і паралельно рвалися лопухи. Зробивши всю роботу або в дуже жаркий день, ми відпрошувалися на ставок або на річку. Ставок і річка – це було окреме місце. Знову ж таки, ніхто за нами не слідкував, рятувальних кругів не було, і як ми не потопилися там – величезне питання. Ми не сиділи в воді, як індійські буйволи, а цибали в воду зі всього, з чого можна було тільки цибнути. Це могло бути якесь дерево, обов'язково кладка, міг бути якийсь мур, і обов'язково частиною ставка була така штука, як тарзанка. А як ми вже цибали з тієї тарзанки, шкода, не збереглося ніяких записів з тих часів. На ставку купаючись, можна було провірити нори попід берегом і тим самим наловити раків. Можна було наловити раків, можна було витягти з нори рибу, а можна було й жабу. Одна обов'язкова пригода для всіх – це були дерева. Маючи навіть дома спілих фруктів, всіх приваблювали зелепухи. Ну, ви знаєте, що таке зелепухи – це недозрівші фрукти і ягоди. І, можливо, б вони так не приваблювали, якби батьки нам не казали, не їж зелепухи, бо будуть вирізати апендицит. І це спонукало нас провірити, будуть вирізати апендицит чи не будуть. Чого варте було лише лазяння по деревах, на яких деревах ми тільки не лазили. Бажано, щоб вищі були, бажано, щоб були трухлявіші, щоб якісь гіляки ламались під ногами. На щастя, я ніколи не падав з дерева, але був свідком, як падали інші. Але був один випадок, коли я в віці десь приблизно семи-восьми років, маючи кілограм сорок, поліз на вершину черешні. У моїй бабці росла черешня, і звісно, що самі стиглі черешні були на вершині.
Я поліз туди наверх, колихнув вітерець, і десь в основі дерева, приблизно метр від землі, ця черешня вломилася, будучи старою трухлявою. Я на вершині цього дерева, падіння якого пом'якшували розлогі геляки, ліг на землю. Фактично я можу похвалитися, що маючи кілограм сорок, я звалив цілісіньке дерево. Навіть маючи дома стиглі черешні, стиглі груші, все одно тягнуло в посадку, там, де росли дикі черешні і дикі груші. В чому ж фокус? Дика черешня, вона дрібнесенька, вона трошки гірчить. Ну, можливо, хтось любить там гіркувату каву або чорний шоколад, ті зрозуміють. Дикі груші то взагалі неймовірно було їсти, щоб не ковтнути язик, тому що вона була така терпка, що язик йшов слідом за грушею в стравохід. Але, вирвавшись з дому, поїхавши в поле, знайшовши посадку і знайшовши дике дерево, ти відчував себе теж частиною чогось дикого. Величезним елементом гарного літа був велосипед. Ви знаєте, що таке їздити на велосипеді попід раму? Ті, хто знає, як їздити на велосипеді попід раму, відчували і літо, і канікули, і дитинство. Це коли ти береш велосипед Україна, ноги в тебе закороткі для того, щоб доставати до педалів, тому педалюєш ти однією ногою попід раму, а другою так, як потрібно. Але ми не збавляли швидкість і обганяли навіть тих, хто їздив нормально поверх рами. Причому по любій поверхні, польова дорога, щебінь, асфальт, байдуже. Летіли ми як навіжені. Ще одна частина нашого дитинства – це халабуди. Вони були як копанки, напівкопанки, були наземні і були на деревах. Матеріал ми знаходили, який вміли, і де могли, і як могли. І в цих халабудах проводили теж певний час, недовго. Літній дощ. Який би не йшов дощ, ми чогось ніколи від нього не ховалися. Коли починався дощ, можна було чудово відпочити під дощом, помитися, поталапатись, побігати по калюжам. Дуже любив бігати по калюжам, особливо по польових дорогах, особливо коли прибивало пилюку, і особливо коли на цій дорозі ріс спориш. Також в дитинстві дуже любив рибалку, особливо вечірню. Дивишся на захід сонця, на поплавок, знову на захід сонця, знову на поплавок. І така наступає рівновага. Єдине лише потихесеньку дитячими матюками обматюковуєш кусючих комарів. Гарний літній вечір – це коли збираєшся компанією, розпалюємо багаття, приносимо картоплю і печемо її в золі. З тої картоплі не стільки наїдку, скільки попечені пальці, попечені губи, чорні руки, чорні обличчя, але захвату було від того уйма. Також мій дід розповідав, що вони в дитинстві післявоєнне, після Другої світової війни пекли цукровий буряк. Я пам'ятаю, приніс цукровий буряк, з мене всі сміялись. Потім ми запекли і виявилось, що досить непогана штука.
Наївшись картоплі, ми вилазили на сіно, лягали і дивились на зорі. В серпні був великий зорепад, зорі падали, ми загадували бажання. Хтось умнічав, що він розуміється на сузір'ях, хоча по великому рахунку ми знали всього два сузір'я. Це Велика і Мала Медведиця. Таким чином, на сіновалі під зоряним небом міг завершуватися класний літній день на канікулах.